Вітання! З вами Yaroslava Mishchenko, оглядач та менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю рекорд нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву, наче з висоти пташиного польоту, і знаходить для вас дуже цікавих людей. Звідки беруться монахині? Як виходить, що розумні, відкриті до світу, симпатичні дівчата, відмінниці, активістки, спортсменки йдуть в монастир? Звідки беруться монахині Московського патріархату, які 2018 року без жодних сумнівів, жодних роздумів долучаються до Православної церкви України? Звідки беруться настільки сміливі монахині, які на десятки дзвінків своїх колишніх сестер з Моспатріархату, на дзвінки деяких ігуменів монастирів Московського патріархату вміють <laughs> тримати удар і казати ні. Автокефалія – це те, що це абсолютно природньо. Зрештою, як пов'язане критичне мислення та здатність розвивати та формувати радісне християнство? Читайте про це в першому коментарі, читайте про наші обличчя, обличчя Православної церкви України, бо вони саме такі, якими їх задумав Господь.